Доброго дня, діти! Ой, яке ж сталося лихо! Снігова королева зачарувала Герду і забрала її до свого палацу. Друга мені потрібно знайти і додому скоріше прийти. Допоможіть мені, малята, Герду потрібно визволяти. Ой! Привіт, сніговичку!
Я не простий сніговик, я вірний слуга снігової королеви. Я чув, ви шукаєте Герду?
Так, шукаємо.
Так от, снігова королева веліла вам передати, що Герду ви не отримаєте, поки не виконаєте всі мої завдання. Ви готові?
Звичайно, ми готові. Правда, діти? Ви ж мені допоможете?
Ну що ж, тоді завдання перше. У палаці сніговім, крижанім і льодянім маю друзів я багато. Та на них усіх поглянь, чим різняться, відгадай.
Діти, допомагайте. Я бачу у цих сніговичків різного кольору ведерця. А ви що бачите? Так, правильно, у них різні мітла. А ще я помітив, в одного сніговичка є рукавичка, а в іншого немає. А ви що помітили? Так, молодці! У них різні шарфи. Які ви уважні! А я ще знайшов, в одного є гудзики, а в іншого немає. З одним із них злеплена куля, а біля іншого її немає. А ще вони по-різному посміхаються. Дякую вам, малята! Разом ми дуже швидко впоралися. Віддавай сніговичку нам Герду.
Ха-ха-ха-ха-ха!
Це ще не все. Я ще приготував вам завдання. Є у нашому палаці багато-багато снігових крижинок. І вам треба здогадатися, на яку тваринку вони схожі. З цим вам ніколи не впоратись.
Малята, впораємося ще й як. Давай нам сюди свої крижинки.
Добре. На яку тварину схожа ця крижинка?
Діти, підкажіть. А, точно. Дякую. Ця крижинка схожа на ведмедя.
А ця на кого?
А ця? М, я знаю, знаю, на оленя.
А, ой, які ж ви всі розумні. Тоді вам ось ця найскладніша крижинка.
Ой, малята, підкажіть, щось я ніяк не можу догадатись. Дякую. Це сніговичку сова.
Ах, так? Ну добре. Я знаю, ви ніколи не відгадаєте моїх загадок. Слухайте уважно. Росте вона зимою, донизу головою, тоненькою прозорою біло-голубою. Що це таке?
Діти, ви здогадались? Так, це ж бурулька.
М-м, відгадали. Прозорий, мов скло, не вставиш у вікно. Що це таке?
Що це, діти? Так, це лід. Молодці. Ось бачиш, сніговичку, ми усі твої завдання виконали. Віддавай нам Герду.
Віддам Герду, якщо ви разом зі мною затанцюєте.
Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, і отак зроби ногами, покажи, що ти щасливий, робим так. Ти щасливий, то роби за нами так. Ти щасливий, то роби за нами так. Повтори, як ми так само, у долоні плескай з нами, покажи, що ти щасливий, робим так.
Фух, ледве не розтанув. Снігова королева, вони всі мої рухи повторили.
Хто це тут у моєму палаці шумить? Це ти, Каю, з друзями. Мабуть, за Гердою прийшов, то я тобі її не віддам. Ну, мої вірні слугу, кличу вас на допомогу, закружляйте, засніжіть, всіх заворожіть.
Каю, Каю, ти весну з дітками поклич, вони розвіють чари ці вмить.
Дітки, допоможіть мені, будь ласка, весну покликати на допомогу, бо без неї ми не зможемо врятувати Герду. Ви мені допоможете? Тож давайте зараз затанцюємо танок «Вийди, вийди, сонечко».
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вийди, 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 моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди, моє сонце, вийди на квіточки, на весняні діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди, сонечко, вийди, вийди.
Доброго дня, малята! Привіт, Каю! Що у вас там трапилося?
Доброго дня, весна! Снігова королева забрала Герду і не хоче нам її віддавати, а ми всі її завдання від її слуги сніговика виконали. Допоможи нам Герду повернути.
Знаю я, як сніги розтопити і лід величний подолати. Для цього треба пісню заспівати. Допоможете, малята?
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, Це вона, люба веснонька весна, що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Ваше тепло мої чари розтопило, бути злою вже не маю сили.
Нарешті, нарешті тепло звідусіль. Дякую тобі, Каю, дякую, малята, дякую тобі, весенько, що розтопила сніги і врятувала мене від холоду.
І ця мить казковий час. Хай здивує щастям вас. Будьте добрі та здорові. Побажаємо любові. Світла й радощів багато, щоб життя було як свято.
До побачення!